Парк імені Федора Мершавцева ожив у живописі. Саме це місце обрали організатори конкурсу пленеру образотворчого мистецтва «Чарівна осінь дві тисячі шістнадцять» для втілення осінньої пори року. Учасники змагались в різних вікових категоріях – від найменших – учнів початкової художньої освіти до вже досвідчених викладачів.
Для того, чтобы стимулировать творчество молодого поколения, но потом подключились и взрослые. И сначала было как бы одна-две категории, потом расширилось, сейчас желающих стало очень много.
Такий конкурс проводиться два рази на рік – восени та весною, та вже набрав неабиякої популярності. Бо кожного разу роботи творчих криворіжців вражають несподіванками та знахідками, які оспівують рідне місто, прекрасне за будь-якої пори року.
Когда еще погода хорошая, когда тепло, можно с мольбертами выйти в парк Мершавцева, с нашей лодочной станции. Вот здесь собираются дети, выбирают себе определенную точку такого парка, которая им больше всего нравится, которая как-то освещается интересно, по-особому, или переходят через Данцевский мост. Там тоже арки, старые сооружения, вот эти очень так привлекательно смотрятся для художников. Желающих стало больше. Сначала у нас в этом зале вмещались, ну, работ пятнадцать, не больше. Теперь у нас уже не хватает помещения.
Кожна з робіт по-своєму прекрасна та неповторна, але досвідчені журі вже таки обрали картини переможців, які посіли перше, друге та третє місце. Нагородження кращих та відкриття виставки, яка триватиме біля двох тижнів у міській виставковій залі, відбудеться вже у суботу, двадцять другого жовтня.